В історичній свідомості античного світу Сарматія посідала місце грізної та шанованої сили, що прийшла на зміну легендарній Скіфії. Для грецьких та римських авторів це була не просто сукупність диких племен, а величезна країна воїнів, що на століття визначила долю північного Причорномор'я та стала одним з найсерйозніших викликів для Римської імперії. Джерела малюють образ Сарматії як держави з прадавнім корінням, унікальним суспільним устроєм та непереможною військовою міццю. Військова могутність сарматів викликала у римлян страх і повагу. Основою їхньої армії була важка кавалерія, катафрактарії, вершники, повністю закуті в лускату або пластинчасту броню, як і їхні коні. Римський історик Тацит, перше століття нашої ери, у своїй історії залишив яскравий опис нищівної сили їхньої атаки. Коли вони атакують ескадронами, жоден бойовий стрій не може їм протистояти. Їхня сила цілком лежить поза ними. Немає нічого більш беззахисного, ніж сарматський катафрактарій, якщо він впав з коня. Ця непереможна кіннота стала головним геополітичним фактором на дунайському кордоні Риму. Протягом століть сарматські племена, зокрема язиги та роксолани, здійснювали руйнівні набіги на римські провінції. Найвідомішим стало їхнє протистояння з імператором-філософом Марком Аврелієм під час маркоманських війн 166 по 180 років нашої ери. Імператор був змушений провести роки на Дунаї, особисто ведучи війну проти сарматів. Сам факт того, що перемога над сарматами вважалася найвищим досягненням для імператорів, свідчить про їхній статус. Правителі Риму від Марка Аврелія до Костянтина Великого з гордістю приймали почесний титул «Сарматікус», що було найвищим визнанням могутності переможеного ворога. Перемога над слабким супротивником не варта того, щоб увіковічнити її в імперському титулі. Прадавність сарматського роду також визнавалася античними авторами, які пов'язували їхнє походження з однією з найдавніших імперій Сходу – Мідією. Географ Страбон, перше століття до нашої ери, перше століття нашої ери, у своїй географії прямо вказує на цей зв'язок. Сармати є, як кажуть, плем'ям мідійського походження. Це свідчення є надзвичайно важливим. Воно піднімало сарматів зі статусу звичайних варварів до рівня нащадків давньої цивілізації, що надавало їхній аристократії особливої шляхетності в очах античного світу. Археологічні знахідки в багатих сарматських курганах, наприклад, скарби Хохлацького кургану, з їхньою величезною кількістю золотих виробів, виконаних в характерному звіриному стилі, лише підтверджували образ могутньої та давньої аристократичної культури.
Проте найбільше греків та римлян вражали не стільки військова міць чи давнє походження сарматів, скільки унікальний статус жінки в їхньому суспільстві, що породило стійкий міф про сарматських амазонок. Ще Геродот, п'яте століття до нашої ери, описуючи савроматів, ранніх сарматів, переповідав легенду про їхнє походження зі шлюба скіфів з амазонками. Він зазначав, що савроматські жінки ведуть спосіб життя, подібний до чоловікова. Вони їздять верхи на полювання з чоловіками і без них, виходять на війну і носять однаковий з чоловіками одяг. Жодна дівчина не виходить заміж, поки не вб'є ворога. Цей опис, що шокував патріархальне греко-римське суспільство, був не просто міфом. Численні археологічні знахідки жіночих поховань зі зброєю, сагарисами, мечами, наконечниками стріл у сарматських курганах на території України є прямим підтвердженням високого статусу жінки-воїна. Ця унікальна соціальна структура, де жінки були рівноправними членами військової спільноти, сприймалася як прояв особливої, незбагненної для античного світу мудрості та суспільного устрою, що викликало одночасно і захоплення, і жах. Псевдогіппократ у своєму трактаті про повітря, води і місцевості навіть намагався знайти медичне пояснення цьому феномену, описуючи ритуальне припікання правої грудей у дівчаток для кращого володіння зброєю. Таким чином, у пам'яті давніх народів Сарматія Україна постає не як хаотичний варварський світ, а як могутня імперія, що викликала повагу своєю непереможною армією, шляхетним походженням та унікальним суспільним устроєм, де жінки-воїни стояли пліч-опліч з чоловіками, втілюючи в реальність легенду про амазонок.